Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша "Краса монет". Сьогодні на огляді дві монети України, які вже вийшли з обігу. Монети двох різних штампів. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп. П'ятірочка більш віддалена від слова копійок. Хвостик в п'ятірочки монеті справа менш закручений, ніж в монеті зліва. Монети виготовлені з нержавіючої сталі з нікелевим покриттям. Вага монети 4,3 грама. Діаметр 27 мм. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.